Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про товари для чоловіків, які є у продажу в нашому магазині. Шапки, рукавички, термобілизна і шкарпетки. Так, почнемо з шапочок. Дивіться, є ось такі шапочки. Це колір чорнильний, синій чорнильний колір з підкатиком. Шапочка з підкатиком. Ось тут вона, тут одинарна підшита флісиком. Де вуха, де саме проблемна зона, підшита флісиком. Коштує така шапочка 225 гривень всього-навсього. Дивіться, от вона показує маленька, але вона гарно підходить на будь-яку голівку. Ось так ось вона носиться. Гарно сідає, має гарну велику високу посадочку. 225 гривень коштує шапочка. Є ось чорнильний колір і чорненький колір. Також є шапочки без підкатіку з такими грубенькими доріжечками. Ось тут. Є сіренька, колір сіренький і колір чорнильний, тобто ну, синій чорнильний колір. Коштують однаково 225 гривень. Теж гарна посадочка, гарно сідає ось так ось. 225 гривень. І така ж сама шапочка є з такими ось дрібненькими доріжками. Сіренька і чорнильна. 225 гривень. У всіх в них ось флісик на вушках. І одна шапочка ось є повністю фліс, коштує вона 300 гривень. Фліс повністю по всій шапці. Теж гарна посадка, висока. Зараз я одягну ось так ось. Далі ми маємо перчаточки для чоловіків. Чорного кольору, подвійні, дуже теплі. З середини ось така махра. Бачите, ось сам кашемір, ось цей, а ось підкладочка. Подвійні перчаточки. Вони йдуть універсальні на будь-яку руку. Ну, на мене зазвичай вони трошки великоваті, ось пальці, бачите, ось. Ось, коштують 180 гривень. Далі ми маємо термоштанішки і одну термокофточку. Ось це турецькі термоштани. Розмір L, XL, напівокружність стегон 45 см. Ви знаєте, що термобілизна повинна гарно прилягати до тіла, щоб вона була тепленька. Знизу ось тут флісик. Флісик, тут, ну, чорний колір, дуже погано видно на камері. Но флісик тоненький є. Ось такі ось штанішки без манжетика. І коштують турецькі штанішки 550 гривень.
Без манжетика. Також є ще у нас одні штанішки. Розмір 2XL, це десь 54 розмір нашого виробника. Ідуть вони з манжетиком, ось, з манжетиком. Напівокружність стегон 51 см, це 54 розмір. Він теж з флісиком, дуже гарна якість, не скачується, коштує теж 550 гривень. І є ще кофточка, розмір SM, невеличкий розмір, ось така кофточка, теж на флісику, турецький виробник, напівокружність грудей 43 см. 550 гривень теж. Є ще дві штучки узбецьких термоштанів, вони коштують 350 гривень. Ось такі штанішки, вони йдуть з манжетиком. І напівокружність стегон розміру, так, зараз десь розмір тут написаний. Розмір 2XL, напівокружність стегон 59 см. І розмір 3XL, напівокружність стегон 62 см. Це чоловічі штанішки 350 гривень, дві штучки ще у нас є. Далі шкарпеточки. Шкарпеточки в нас є різні. Дивіться, ось ці шкарпеточки, вони тоненькі, але тепленькі, шерстяні такі. Їхній склад кашеміру 60%, іншої вовни 25%, 10% поліаміду і 5% лайкри. Вони йдуть на розмір 41-47 і коштують 60 гривень. Вони тонкі, але теплі. Є от такі от різні кольори: сірі, сині, чорні. Далі такі ж самі кольори є шкарпеточки, але вже товстіші. Вони йдуть на махрі. Ось тут знизу махра, бачите, петелючки такі. Ось махра. Це тут узор, тому такі нитки. А так ось подивіться, гарно зроблені. Коштують вони 80 гривень, теж є різні кольори і теж розмір іде 41-48. По 80 гривень, кашемірові. Далі є шкарпеточки з вовною лами. Вони йдуть тут послаблена резиночка, вони йдуть тоненькі, але тепленькі. Такі от, ну, шерстяні кашемірові шкарпеточки. Коштують вони 85 гривень. Тут є альпака. І зараз я окулярів не взяла, не можу сказати склад, бо не взяла окулярів. Але вони теплесенькі. Бачу, що є альпака, є кашемір, є лайкра і поліестер. Ось такі. Ось теж є розмір 42-48. Такий розмір у них іде 42-48. На 41 вони теж підійдуть. І різні кольори: чорні, сині, сірі. Далі є ще троє шкарпеточки, взагалі без резиночки. По 60 гривень. Вони тонкі, але теплі.
Шерстяні ось такі з шерстю лами, за шерстю ангори. 95 ангори, 5% спандекс. Ось є ось такі кольори, 3 штучки по 60 гривень. І є ще по 80 гривень, ось теж ослаблена резиночка. Вони йдуть сіренького кольору, розмір 41-47. Тут теж є шерсть, кашемір, бавовна. Вони такі теж тоненькі, але тепленькі. Ну, ідеальний варіант для офісних працівників. Вони прямо такі, видно, що вони гладенькі такі, ну, хороші, гарні шкарпеточки по 80 гривень. Далі маємо ще три пари шкарпетки торгової марки Дюна, розмір 43-44 або 27-29. Ось тут написано. Це ще в нас залишилося три пари по 60 гривень. Вони махрові, всередині махрові. Гарні шкарпетки і дуже довго носяться. Ось такі сьогодні маємо товари для чоловіків. Замовити ви їх можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на розрахунковий рахунок ФОП або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!